Час новин у Кам'янському. Редакція міської інформаційної служби вже готова розповісти вам про останні події на 14 вересня. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Говоритимемо нині про таке. На черговому засіданні сесії Кам'янської районної ради обрали нового керівника ради та його заступника. Напередодні професійного свята вітали кам'янських рятувальників та вручили героям без зброї заслужені нагороди. Громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» зібрала необхідні медичні засоби для наших бійців на передовій. 14 вересня пройшло позачергове засідання сесії Кам'янської районної ради Дніпропетровської області, де депутати обрали нового голову Кам'янської районної ради та його заступника. Хто обійняв відповідальні посади, дивіться у сюжеті від моїх колег.
На позачерговій сесії Кам'янської районної ради вирішили нагальні питання з кадрових змін керуючих посад. Шляхом таємного голосування за голову районної ради депутати практично одноголосно проголосували за кандидатуру депутата районної ради Максима Чехуту. Також за результатами голосування посаду заступника голови обійняв Олександр Шабля. Нові керівники подякували за довіру депутатам та наголосили, що й надалі будуть плідно працювати на благо Кам'янського району.
Сьогодні пройшла у нас сесія в районній раді. Всі депутати, які були присутні, голосували всі одноголосно практично. Роботи районної ради це буде тільки на підтримку нашого району, на підтримку нашого міста. І дай Бог, скоріше закінчилась війна.
Останні 2 роки головою районної ради був Сергій Жилко, а його заступником Артур Круть. За цей період було зроблено багато роботи, особливо в воєнний період, розповідає Максим Чехута та дякує колегам за плідну співпрацю.
Хочу подякувати ще Жилко Сергію за те, що ми плідно працювали. Було дуже приємно працювати з ним і бажаємо успіхів. І хочу подякувати Артуру Крутю, заступнику його, теж він плідно з Сергієм Жилко працював. І ми бачили цю роботу і дуже дякуємо за цю працю.
Новообраних керівників привітав очільник міста Андрій Білоусов. Він написав: «Нехай вашу діяльність супроводжують розуміння і підтримка колег та однодумців, а найбільшою нагородою за працю стане повага людей. Бажаю успіхів у нашій спільній роботі на благо громади та плідної співпраці з Кам'янською військовою адміністрацією та Кам'янською міською радою».
17 вересня своє професійне свято відзначають українські рятувальники. Ті, хто першим приходить на допомогу людям у будь-яких надзвичайних ситуаціях. Зараз, крім пожеж та аварій, до роботи рятівників додалося й усунення наслідків підступних обстрілів ворога. Але на те вони й герої, щоб рятувати і берегти людей від будь-якої біди. Напередодні професійного свята кам'янських рятувальників вітали керівництво міста та району Андрій Білоусов та Олег Гапіч, а також начальник ДСНС України у Дніпропетровській області Андрій Кульбач.
Вони скромно говорять, що рятувати від стихій, катастроф та ракетних обстрілів – це усього лише їхня робота. Але ми знаємо, що це покликання, яке вимагає колосальної мужності, сили та любові. Окрім звичайних викликів, як то пожежі, пригоди на воді чи аварії, до повсякденної роботи рятувальників тепер додалися і усунення наслідків жахливих ворожих обстрілів. Так, з початком повномасштабного вторгнення Росії по нашій області було нанесено понад 200 ударів.
Це калібри, це ескандери. Я вже не кажу про гради, урагани, торнадо, які щодня обстрілюються Нікополь, Марганець, Синельниковський район, Криворіжжя. Дуже тяжка ситуація. Але ми вистоїмо, ворог буде переможений, перемога буде за нами. І дякую всім вам. Дякую за те, що ви виконуєте цю таку важку роботу.
Нещодавно районний гарнізон міста було залучено до ліквідації наслідків обстрілу енергетичного об'єкту Кам'янського району. Надскладну пожежу рятувальники долали майже добу. До гасіння було залучено більше 10 одиниць спеціалізованої техніки та понад 60 чоловік особового складу. Одного з рятувальників міста було нагороджено державною відзнакою, про що у своїй щоденній промові зазначив президент України.
У нас на фасаді і по всьому території району, всієї області є такий борт, на якому написано «Герої без зброї». Зараз в суспільстві шануються всі герої, усі, хто зранку і до вечора захищає нашу державу на своєму місці. Серед них є і наша професія, професія рятувальників.
Під час урочистостей вручили заслужені нагороди, грамоти, подяки і нагрудні знаки міського голови за мужність та честь. Цього року, незважаючи на фінансові труднощі, місто традиційно виділило 500 тисяч гривень на зміцнення матеріально-технічної бази пожежно-рятувальної охорони та придбання необхідного обмундирування і обладнання.
Я хочу вас запевнити про те, що вже було озвучено, що територіальні громади Кам'янського району, де знаходяться ваші підрозділи, будуть і в подальшому перейматися матеріально-технічним забезпеченням по можливості, по фінансуванню. Хочу подякувати окремо Кам'янське, наш районний центр, місто Кам'янське, його очільник Андрій Леонідович, за те, що сьогодні Ми бачимо, скільки ми допомагаємо разом вашій службі для того, щоб ви могли професійно виконувати свої обов'язки.
Хочу подякувати вам за вашу дуже важливу, але дуже небезпечну роботу, за те, що тримаєте свій фронт, за те, що завдяки вам у нас спокій в нашому місті Кам'янське. Дякуємо за все, що ви робите. І бажаю нам усім найскорішої перемоги, щоб ви обов'язково поверталися домой живими та неушкодженими.
І далі до інформації з обласної військової адміністрації. На 203-ю добу повномасштабного воєнного вторгнення ворог знову вдарив по Дніпропетровській області. Потрапив під вогонь Нікопольський район. На щастя, люди залишились цілі. Проте інфраструктура району понесла чергові збитки.
Вночі тричі обстріляно Нікопольський район. З важкої артилерії ворог випустив 75 снарядів. Під ударом опинилися Нікопольська та Марганецька громади. Двічі за ніч ворожі окупаційні війська гатили по місту Нікополю. Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили 14 рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Люди не постраждали. Загалом понівечено 20 житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа. 3000 родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії. У Марганецькій громаді без постраждалих та руйнувань. Наразі там продовжуються ремонтні роботи. А саме у Марганецькій, Мирівській та Томаківській громадах, це Нікопольського району. Вчора ввечері там люди лишилися без води через ворожий обстріл.
Кожен день українці схиляють голову перед солдатами, які захищали нашу неньку і віддали життя за її незалежність. 10 вересня зупинилось серце старшого солдата Дмитра Салогуба. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов від імені громади міста та особисто від себе висловив глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. За спокій душі героя помолилися на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Війна – випробування для усіх. Хтось втрачає роботу, хтось будинок, а дехто – життя. Дмитро Сологуб загинув у боях в Бахмутському районі Донецької області. Чоловікові було всього 33 роки. Найкращий друг Дмитра – Денис, згадує його як людину повну чеснот.
Я хочу сказать, что Дима очень и очень хороший человек. Он очень спокойный, добродушный. В 2014 году он пошел в армию, и он служит по сей день.
То есть он самый лучший из тех, кого я знаю. Он очень смелый, очень, ну, у меня, честно, нету слов, чтобы сказать, насколько он хороший человек.
Дмитро закінчив професійне технічне училище номер 22. Був учасником АТО ООС. У захисника України залишилась дружина, батько та брат. Редакція ТРК МІС схиляє свої голови у пам'ять загиблому. Слава воїнам-захисникам!
Громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» за підтримки міського голови Андрія Білоусова та депутата міської ради Олександра Лукашова в короткий термін зібрала необхідні медичні засоби для наших бійців, які зараз перебувають на передовій. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Волонтери фонду розвитку Кам'янського невпинно допомагають людям, які цього вкрай потребують. Окрім гуманітарної підтримки населення, пенсіонерів, вимушених переселенців, інвалідів та інших, активісти встигають допомагати і нашим Збройним силам України. На запит бійців, які зараз на Луганщині та в Харкові, фонд зібрав необхідну медичну підтримку. 3,5 тонни необхідних для надання екстреної допомоги речей, перев'язувальні матеріали, фізрозчин, знеболювальні препарати та інше.
Продовжуємо системну підтримку наших захисників. Окрему подяку хочу передати міському голові Білоусову Андрію Леонідовичу, а також керівнику обласної організації політичної партії «Бджола» Лукашову Олександру. Єднаючи зусилля, ми переможемо.
Міський голова Андрій Білоусов подякував організації за постійну співпрацю та наголосив, що влада завжди готова підтримувати волонтерів.
Хочу подякувати керівництву фонду, а саме президента Олександра Сергійовича Іванова, за те, що з перших днів війни організували дуже потужний волонтерський рух, допомагають Збройним силам України, допомагають територіальній обороні, нашим вимушеним переселенцям, соціально незахищеним верствам населення. Хочу також подякувати організації «Адра» та World Kitchen, які активно співпрацюють з фондом розвитку Кам'янського. Разом до перемоги.
З 24 травня по 5 червня поточного року тривав збір пропозицій щодо перейменування вулиць, назви яких пов'язані з державою-агресором. Кам'янчани зробили свій вибір та протягом червня проголосували за нові назви вулиць. Це можна було зробити на платформі електронної демократії ЕДЕМ. На засіданні комісії, де були затверджені обрані назви вулиць, побувала і наша знімальна група.
До підготовки переліку вулиць, що потребують перейменування, окрім виконавчих органів міської ради, долучились краєзнавці та історики. Всього у Кам'янському пропонують перейменувати 197 вулиць, ще 16 в Карнаухівці. Обговорення перейменування засіданні видались досить активними, та попри суперечки, усе вирішили кам'янчани, які зробили свій вибір і проголосували за нові назви.
Пріоритет надали побажанням містян. Питання технічні, історичні, вони важливі, але побажання були всі почуті, всі враховані.
І ще, як я наголосив, є фільтр депутати. Це будуть пропозиції від комісії, які розглянуть міський голова, депутатські комісії, і депутати будуть голосувати. Ніколи документ не є остаточним, якщо його має змогу влада вдосконалювати, ну добре, це наоборот дуже добре і потрібно це робити. Ну, тим паче, що до сесії питання, що можна змінити, поправити.
Перейменування ухвалюватимуть місцеві депутати на найближчому засіданні. Тож вже зовсім скоро вулиці, назви яких були пов'язані з державою-агресором, будуть мати нові назви, більш патріотичні та значущі для українського народу.
У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшов останній збір учасників проєкту «Крок назустріч», який існував за підтримки німецького фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Всі учасники проєкту – люди, що постраждали від нацизму і були насильно вивезені в Німеччину чи народилися там. Головна мета проєкту – поєднання та підтримка людей складної долі, народжених у неволі, а також запис їхніх щирих спогадів про дитинство.
Проєкт «Крок назустріч» проіснував близько 8 років. За цей час було почуто сотні історій життя людей, таких різних і при цьому ж таких рідних.
Сьогодні ми згадуємо сторінки життя нашого проекту. Трошки і сумно, трошки і радісно. Ми згадуємо, як ми зустрічалися, що ми робили. Це і майстер-класи, це і тренінги, це і зустрічі. Все, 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 все. В них є чому повчитися. Жага до життя, любов до життя, любов до людей – це дуже важливо.
Сьогодні на майже останньому заході зібралось близько 20 учасників. Діляться, за роки існування проєкту вони здружилися, постійно підтримували один одного. Завдяки фінансуванню з німецького фонду побували в різних куточках нашої країни, а також в концентраційних таборах та німецьких містах, де пройшло їхнє дитинство. Окрім цього, щоб урізноманітнити дозвілля учасників проєкту, проводили майстер-класи із вишивки, плетіння, виготовлення мила та написання картин.
Я с удовольствием пошла в этот проект. Ну и с чего я могу сказать, что мне больше всего здесь нравилось, все буквально. Мы ездили на экскурсии. На экскурсии это было так интересно, потому что просто так поехать не каждому удается, потому что у кого финансы, у кого время, у кого по-разному. А здесь все было организовано, а раз организовано, значит, по-любому ты найдешь время, чтобы поехать на красивое, интересное мероприятие.
На зустрічі були як давні учасники, так і ті, які нещодавно приєднались до спільноти. Один із них – Леонід Юрченко. Чоловік все життя попрацював на підприємстві БКХЗ і був головним гостем зустрічей, присвячених Другій світовій війні, як дитина, народжена у концтаборі.
Дуже цікаво, звісно. Люди тут дуже інтелектуальні, такі, можна сказати, і дуже приветливі. Я багато не застав. Лучше б, звісно, якщо б я вовремя попав, то ще більше познавати. Життя своє вспоминаю і Багато людей точно така, як оце в мене. Я благодарен, звісно, очень благодарен людям, які це все роблять. Вони віддають душу.
Як зазначила керівник проєкту «Крок назустріч» Вікторія Петерімова, це не кінець. І далі, ймовірно, будуть нові і цікаві зустрічі. Фінальним акордом цієї історії стане виставка, на якій учасники покажуть та розкажуть, як змінилось їхнє життя під час проєкту. А пройде вона 22 вересня в бібліотеці імені Тараса Шевченка.
І наприкінці випуску новин традиційно про погоду. Парасолі не ховаємо, адже за попередніми прогнозами у четвер очікується дощ, буде хмарно протягом усього дня. Вночі температура повітря становитиме плюс 15 градусів, вдень до 18 тепла. Вітер південного та південно-західного напрямків до 4 метрів на секунду. А на цьому сьогоднішній випуск завершується. Більше новин читайте на сайті mis.dp.ua. І з вами був Володимир Кремінь. Дотримуємось правил безпеки. Працюємо та віримо у перемогу.